Обстановка на 32-му блокпосту, що розташована неподалік населеного пункту, сміла стабільна. Особовий склад об'єкту забезпечений всім необхідним. Туди завезена питна вода, продукти харчування, боєприпаси. Та озброєння ніч цьому секторі минула спокійно. Але напередодні вечором бойовики обстріляли зі стрілецької зброї наш блокпост, що розташований подалік населеного пункту щастя. Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалися штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом 30 хвилин тривав бій. Ця атака бойовиків відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Вночі бойовики вступали в бойове зіткнення з нашими підрозділами в на населеному пункту Новоласпа ця атака також відбита, а в знаходиться під нашим контролем. Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ 21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та, та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів за оперативною інформацією, В районі Дебальцево діють снайперські групи бойовиків. Проти нині задіяний контрстампівських групи сил антитерористичної операції. Відновились обстріли наших позицій на півдні зон НАТО, зокрема в районі Павлополя та Заможного, а також Талаковки. Українські підрозділи вживають заходів щодо нейтралізації вогневих точок бойовиків. Місто Вуглегірськ, що на Донеччині, поволі повертається до мирного життя. Вже вдруге українські військові доставляють сюди гуманітарний вантаж. Цього разу силовики привезли близько 30 тонн продуктів. Це макароні вироби, консерви, чай та крупи. Їх розфасують на пайки і роздаватимуть за списками. По списку Правду, виходить 4500 людей, які повинні зараз отримати гуманітарну допомогу. Це из них, я зараз вивчу, 3 450, це ті, які перший раз вторий раз будуть отримати, От, 3 450. Значить, 721 это люди, которые будуть отримувати перший раз жителі города. 222 человека – і нагородні. Українські армійці активно долучилися до цієї місії. Вони відповідали за доставку, розвантаження та охорону вантажу. Адже, хоча останні декілька днів у Вуглегірську відносно спокійно, проте неподалік містечка розташовані одні з найгарячіших точок Дебальцеве та Горлівка. Збройні сили залучені до перевезення гуманітарної допомоги, виділення конвою. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть такі вантажі возити мирний транспорт, що все в нас закінчиться. 61-й мобільний госпіталь в зоні АТО з першого червня. Наразі це вже третя ротація військових медиків. Перші дві зміни були сформовані лише з кадрових військових лікарів, а нині до порятунку поранених долучили й резервістів. Костяк із кадрових а, воєнних медиків от, для навчання, скажімо так, гражданських людей, які тільки призвані були. А, ну тим нормам. І скажем так, условиям наказання допомоги при бойові Зараз одеський мобільний госпіталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надавати допомогу бійцям. Хірургічні та реанімаційні кабінети оснащені сучасними приладами вартістю в сотні тисяч доларів, аналогів яким в Україні практично немає. Звісно, при виникненні потреби, в этой аппаратуре. Э, Министерство обороны поставило нам аппаратуру, вот оснастило. И волонтеры, э, без которых бы тоже было сложно. Министерство обороны, э, может быть, и не потянуло бы такие э, дорогостоящие моменты. Вот сейчас э, мы насыщены, нас, насыщены, в принципе, и на достаточно уровне обеспечены всем. За добу лікарі мобільного госпіталю можуть прийняти до 200 постраждалих. Усього за період протистоянь на сході тут провели понад 1200 операцій та пройшли лікування більше трьох тисяч бійців. Евакуація йшла на місто Дніпропетровськ, де підхватували Дніпропетровський госпіталь. Там невелика частина була розміщена в больницях, там процентів до П'яті десяті далі вони розподіляли, що вже уходили по всім центрам. Нині в зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі з Вінниці та Одеси. Ще два з Харкова та Львова перебувають у резерві і в будь-яку хвилину готові вирушити для допомоги нашим військовим. Виставка під назвою Військова гордість Чернігова відбулася днями на головній площі обласного центру. Модернізовані панцерники вітчизняного виробництва привернули увагу мешканців міста. Охочі змогли ознайомитися з характеристиками сучасного бронетранспортера та полегшеного бойового модуля, який встановлюється на броньовані машини типу Хаммер, Дозор та Тигр. Цю продукцію виготовляють на підприємствах України Київському бронетанковому заводі та заводі Ленінська кузня. А Чернігівське підприємство Чозара облаштовує машини оптико-електронними системами спостереження, прицілювання та керування вогнем. Це оптико-електронна система спроектирована на сучасній елементній базі, в достаточно більшому количество. На сьогоднішній день ми вже поставили более 200 єдині такої техніки. Позволяє виконувати самі, режими, самі різні режими. Управління стрільбою, то тобто, максимальній степені дає можливість стрілку і команді управляти стрільбою і з натачнобашою рядом порижат на землі, так і ніколи вас душної Чернігівський завод радіоприладів виготовляє сучасну, якісну і точну спецтехніку через доступну ціну та високі темпи виробництва вона має хороший попит як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках. В нашей возможности примерно до 30 комплектов таких систем в месяц. Она будет использована либо в Украинской армии, либо будет продана по контракту в Таиланд. У нас есть, ну не у нас, а у спецэкспорта есть действующий контракт, согласно которого техника может поставляться, должна, вернее, поставляться в Королевство Таиланд. Подібні виставки під відкритим небом у Чернігові влаштовують не часто, тож подивитися на бойові машини приходили цілими сім'ями. Діти залюбки осідлали справжнісінький БТР і фотографувалися. Абразі саме техніки. По моєму мнению, бтр е сьогодні входить в число п'яти найкращих клубших БТРів, які випускаються в світі і які з достатньо баршим успіхом продаються. Саме така техніка нині вкрай необхідна українським воякам, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Київські школярі подякували військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Діти разом з викладачами та батьками організували концерт. Підготували не лише розважальну програму, а й подарунки: обігрівачі, малюнки та листи зі словами підтримки і побажаннями миру. Янговочки, нехай вони захищають наших воїнів, захисників нашої вітчизни. І сьогодні ми хочемо передати всі ці подарунки. Ви бачите, безліч коробок у нас дуже корисних і потрібних нашим воїнам листи і малюнки, які малювали і писали діти від першого. До 11 класу і все це повезуть сьогодні, передадуть воїнам захисникам нашої вітчизни. Вдячні за турботу воїни АТО пообіцяли школярам виправдати їхні надії і обов'язково перемогти ворога. Коли діти присилають листи, я хочу сказати, що це самі дорогі подарунки, які на сьогоднішній день можуть бути, всі воїни дуже неодноразово дуже уважно перечитують ваші листи. Бережуть їх як оберіги, носять біля серця. Також я знаю, бачу на власні очі, коли малюнки, які прислають діти, їх вішують в танку, вішують в бойових машинах, в БТРах, вішують у палатках там, де безпосередньо воїни відпочивають. Всі дуже раді, щиро раді тому, що навіть діти підтримують воїнів. Велика вам вдячність за це. Сьогодні на сході в зоні проведення АТО, окрім регулярних підрозділів від збройних сил Національної гвардії та МВС України, задіяні понад три десятки добровольчих підрозділів. Більшість із них батальйони територіальної оборони. Сама структура таких підрозділів не передбачала мати на оснащенні важке озброєння і броньовану техніку, як приклад, – 12-й батальйон тероборони з Києва, що зараз перебуває на Луганщині. До цього моменту в батальйоні не було важкої техніки, крім одного брдм 2 РХ, вот по химической службе он у нас. Вот. Ну, а это первая, скажем так, тяжелая техника, которая, которую мы уже получили, и она находится уже в штате нашего батальона. У нас есть отдельный танковый взвод, и будет выполнять задачи на наиболее опасных направлениях. Добровольцы в зоне АТО выполняют задания на случайных автомобилях. З озброєння мають лише автомати і ручні гранатомети, але інколи їм доводиться вступати в бій з терористами, у яких є важка артилерія, міномети і навіть танки і БМП. Керівництво держави ухвалило рішення про передачу від міністерства оборони добровольчим підрозділам важкого зброєння, артилерії і броньованої техніки. Проте виникла проблема наявності в підрозділах відповідних фахівців, які не лише б уміли їздити на танку, ремонтувати чи обслуговувати його, а й застосовувати в бою. Таких спеціалістів почали готувати в навчальних центрах, а техніку і озброєння знайшли на складах і арсеналах. Ребята з батальйону. Всі три команди на машини. Це 12-й батальйон Київського БТРУ. Ребята толкові є, є, є після учебки до того, як сюди прийшли. А є ті, які ще срочку служили танкістами. На базі озброєння Вартемівську бійці 12-го батальйону отримали перших три танки. Але щоб їх розконсервувати і підготувати до бойового застосування, довелося багато працювати. Т-64, як бачите, три єдиниці. В основному своїми силами ми привели їх в нормальне настояння. В одному з них повністю новий двигатель. От, машини прямо зараз готові в бой. Я отправил сюда специально экипажей э, этих боевых машин, которые привели эти боевые машины в порядок. Прием длился около месяца. Около месяца не все так быстро. Машины неплохие, машины стояли э, в, на консервации. После конс консервации очень много. Было, было каких недостатков. Дело в том, что машины просто стояли. Нельзя было с первого раза их просто оживить, потому что вся система, топливная система, была пустая. Потом э, была работа с прицелами, которые просто за 20 лет вышли из строя. Их пришлось менять прицелы с дальномерами. Потом, э, потом система. Підпускового обгрів теж довелося кожну машину перебрати, все знімати. Бійці Київбату навіть дали імена кожному танку. Для них це не лише бойова машина, яка допоможе ефективніше виконувати завдання у зоні АТО. Це фронтовий товариш, який не підведе у скрутну хвилину. Ну, от перша машина це Натуля. 64-ка – це дівчина. Натуля це моя дівчина. это Аргенту. Есть у нас механик-водитель, он сам седой, поэтому и машина Аргенту. Покажись, седой. Ну а вот эта машинка у нас... Ермак. Ермак. Это не тот, который русский Ермак, это наш. Это наш механик-водитель, его фамилия Ермак. Девушки, к сожалению, у него нет. Все готовы Сьогодні деякі добровольчі батальйони, що перебувають у зоні проведення АТО, отримали артилерію, міномети, бойові броньовані машини. Вогнева потужність підрозділів значно зросла. Протистояти доводиться добре оснащеному і озброєному противнику, але мужність і стійкість українських воїнів допоможуть перемогти будь-якого ворога. Час краще за нас обміркує та оцінить і наші переконання, і наші дії. Так говорив Микола Пирогов, відомий на весь світ лікар. Саме він заснував військово-польову хірургію. На його честь названо університети, вулиці, музеї. А його забальзамоване тіло вже 130 років зберігається у рідній садибі Генія, що з часом стала національним музеєм. Днями сюди завітав восьмимільйонний відвідувач. За два роки існування, перше два 47-й, Прийшло більше 150 тисяч всього на всього. Сьогодні у нас в рік проходить 150-160 тисяч відвідувачів. Тут зберігаються речі хірурга, аптека з інтер'єрами його приймальні та операційної, і навіть дерева, які власноруч садив Микола Іванович. До музейного комплексу з'їжджаються туристи з багатьох країн світу. Музей має велике культурне значення для країни, проте заповідна зона садиби нині потребує відновлення. Жук-короїд сточив ялинну алею, і дерева поступово гинуть. Тож працівники музею сподіваються на допомогу добрих людей та в першу чергу держави.